А що ти? Ні. А! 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 Мій самоліт впав. Стоп. Це що? Острів? Стоп. Чи виживання на острові? Блін, треба мені якось зробити дім, щоб повиживати тут. О! Мені треба дерево. Так. Нам треба інструмент якийсь, щоб зламати дерево. Так, цей інструмент нам не підійде. О! Сокира. А вона нам підійде. О, все. Перше дерево зламали, тепер друге. О, все, зламали. Тепер десь попробую побудувати дім. Блін, де би побудувати? О, отут можна побудувати його. Так. О, побудували. Блін, якось би кришу зробити. Ще трохи порублю дерев. О, все. Побудували кришу. Блін, треба якось порибачити тут трохи. Угу. Піду-ка я порибачу. Блін, за 2 години рибачу, риби на якої нема. Треба трохи деревів зробити і попробувати щось знайти. Стоп. А тут може щось бути. Блін, там нічого не було. А може, під водою тут щось є? Давайте пошукаємо.
О, палатка. Отут я можу поночувати. Блін, вже ніч. Підемо спати. Ех. О, проснувся. А що на цьому острові? Так. Ай, ноги мокрі. Ноги мокрі. Так. Угу. Тут нічого немає. О, стоп, я щось бачу, там написано. Кожний раз, якщо ти скажеш "вода", тобі пощастить. А ну-ка, давайте попробуємо. Вода. Уф, машина. Машина. Дійсно пощастило. Так. І тут треба десь припаркувати. Припаркуємо. Ось так. Стоп, там я бачу ще щось написане. Це може бути тільки на один день. Ага, то кожний день є. Уф. Вже є машина, що нам не вистачає? Стоп! Я чую, хтось кричить: "Допоможіть". Так, де я тут? Десь в воді. Блін. Мені треба знайти самолёт, на якому я впав. Так. Де він? Де він? О. Ось він. Так. Треба тепер піти воду шукати тих людей, які. О, вони десь тут. Блін, а як я їх Де вони? Де вони? О! Десь тут вони. Так, йдемо шукаємо. Допоможіть! Допоможіть! О! Ось. Що ти тут робиш? Допоможи моєму брату. Стоп, де? Отут твій брат. Блін. Я вчора шукала рибу, хотіла пробачити. І тут ніде риби не було. І тут ніде риби не було. Ви можете якось підсказати, де можна половити рибу? Ні, ми не знаємо. Ми самі пробували. Ми були на цьому острові. Ага, значить, риба тут вимерла. О, вже ніч. Йдете до мене в палатку? Так, так. О, добре. Давай, тебе. Тепер за твоїм братом йду. Блін, ноги всі мокрі. Все. Давайте ви тут будете спати, а я піду щось пошукаю. Так. Що тут можна знайти? О! Я бачу якийсь ящик в воді. О, так. Це додому треба ящик. Давайте покладемо його тут. Блін, а що в тому ящику? Дай відкрию. О, тут був дробовик. Стоп, тут щось написано. Ага, цей дробовик може робити чудо. Він стріляє патронами. Угу. Чудо. Давайте, якщо чудо, то давайте тут постріляємо, попробуємо якось острів більше зробити.
Так. Ну все, позривали. А що вже ніч? Блін, поспимо, та й завтра тут може щось зробитися. Де наша палатка? Так, спимо. Ну що ви виспались? Так, добре спалось. Угу. Так, піду-ка я провірю, чи тут чудо. Що? Чи реально воно чудо робить? Блін, давайте ще раз скажемо слово вода, що нам пощастило. Дай. Вода. О, їда. Я якраз проголодався. Дай-ка поїм. Так. Ням-ням. Як смачно. Ням-ням. О, так. Ну що будемо робити? Можемо піти їду пошукати. О, точно. Давайте підемо. Давай, ти зі мною, а ти тут оставайся. Давай, підемо. Блін, де б її пошукати? Стоп. Тут є пещера. А, я думаю, чи пещера. Угу. Я думала, що тут десь можна їсти знайти. Так. А що таке? Давайте на цей острів підемо. Так. Блін, може там? На чому? О! О, ящик. Ей, тут ящик є. Дивись, тут ящик. Так, що в тому ящику дати? Відкриємо. О, тут їда, дивись.
Ура! Їда! А давай, поїж тут трохи щось, попкорма тут, гарбуза. Ти ж голодний? Так, а я теж поїм. Що тут у нас такого? О, який смачний кекс. Дай, ти їж. О, все з'їв. Я трохи там взяв ще тому нашому. Да, йдемо назад в палатку. За ніч треба спати. Йдемо, давай, давай. О. Так, ми шукали тут їсти, ось тобі трохи їди. Ось яблуко. Тобі о, це і ось тобі бургера. Дай, їж. А, ураган! Нам здуло палатку, йдемо в дім быстро. Быстро в дім. Так, мені треба знайти, щось тут можна. Давайте порубимо дерев'я. Так, о, все побудував. Піду-ка я спати.